Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для білизни. Це зручна висувна мотузка для сушіння одягу, яка ідеально підходить для готелів, ванних кімнат, балконів та пралень. Виготовлена з міцного сталевого дроту, забезпечуючи надійне висихання одягу. Завдяки висувному механізму довжину мотузки можна легко регулювати. Крім того, вона не займає багато місця, залишаючи простір охайним. Монтаж не потребує свердління завдяки надійному клейкому кріпленню, що робить її ідеальним рішенням для орендованих квартир.